Ну а ми продовжуємо кінотему, адже саме кіно допомагає повернутися до позитивного стану діткам із Бучі в межах проєкту «Кіноканікули».
Причому діти не дивляться фільми, а знімають їх.
Ну, як саме творчий процес допомагає діткам, котрі справді побували по той бік, дізнаємося просто зараз.
Камера, мотор, почали. У кадрі головний герой – школяр Сашко. Він баскетболіст. Під час гри проти команди з іншої школи хлопчик спотикається і потрапляє у паралельний світ. Там він зустрічає незвичайну дівчинку.
Дівчинка знаходиться на темній стороні, вона застряла в підвалі в іншому житті, і хлопчик, в нього є завдання її врятувати.
Це сюжет короткометражки під назвою «Інша сторона». Замість професійних акторів у ній грають діти з Бучі.
Там, де Макдональдс, <laughs> ну, таке от маленьке містечко, мені там подобається.
Так 10-річна Уляна розповідає про своє рідне місто. Дівчинка зберегла лише найкращі спогади про Бучу. Вона разом із родиною евакуювалася у перші дні широкомасштабної війни.
Я бачила танки згорівші, перестрілки, що дома не було. Я розуміла, що це війна.
У фільмі Уляна грає дівчинку зі світу темряви. За сюжетом разом із нею у підвалі перебуває і 16-річна Аня. Що таке жити під землею, дівчинка знає не з чуток. Вона разом із батьками 1,5 місяця не виходила з підвалу. Сім'я ховалася від росіян, коли вони захопили Бучу.
Це був той день, коли ми планували взяти собаку. Я дуже хотіла собаку так дуже довго. І я прокинулася радісно, тому що нарешті мені візьмуть собаку. Я біжу до мами, а вона каже: спускайся до підвалу, вони вже тут. Ну, собаку ми так і не побачили ту. Вона померла, коли її перевозили.
Аби заглушити звуки ракет, Аня з татом співали та грали на гітарі. Дівчинка наспівує нам свою улюблену пісню, яка її і досі заспокоює.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Ідуть дивитися фільм.
Аня ділиться, день, коли українська армія звільнила Бучу, був найщасливішим у її житті.
Перше, що я відчула, коли вийшла з підвалу, це свіже повітря. Це був мій найярчий спогад. Мама вперше посміхнулася. Ось.
Але мої брати ще довго не могли спокійно спати. Одному зараз в цьому році вже 14 буде, а другому ще 7. Він зовсім маленький, він досі від цього не відійшов. Дуже важко з ним зараз.
Частину фільму знімали у Бучі, інші сцени у павільйонах кіношколи. Діти і актори, і учасники знімальної групи. Наприклад, 12-річний Богдан, звукорежисер.
Завдяки звукорежисерам приходить хороший фільм. Бо якщо картинка хороша, а звук поганий, це поганий фільм. Можна все зробити, але головне, щоб звук був хороший.
Богдан ділиться, вже набрався досвіду, адже працює на знімальному майданчику цілих 4 години. І як справжній професіонал пояснює нам, як працює апаратура.
Коли актор говорить, то я тут мені показує, як він говорить. Тобто, якщо ви дивитеся кіно і поганий, ну, ви погано чуєте, це означає, що між 12 і 18. А щоб був хороший звук, треба між 12 і 6. Щоб, ну, така полосочка піднімалася постійно, ну, примерно. Якщо кричить, то у мене показує аж на красний, воно піднімається просто вверх. Якщо так чуть-чуть говорить, то воно опускається. Все дуже легко.
Богдан евакуювався з Бучі у третій день повномасштабного вторгнення. Про ті події хлопчик говорить неохоче, а от день повернення додому згадує з величезною радістю.
12 травня в поїзд, 13-го ми вже вдома, сидимо, п'ємо чайок і думаємо, капець. Бабушку зустрів, яка всю Бучу там війну пережила. Ну, у мене, звісно, окно розбите, там чуть-чуть сколок. А так вообще, отак.
З кожною дитиною на знімальному майданчику працює психолог, аби не травмувати дітей, про війну під час зйомок не говорять. Але короткометражка має важливий лейтмотив.
Сашко, головний герой, який живе в світі демократичному, де все дозволено, де все омріяно. І раптом він потрапляє до іншого простору, де він зустрічає дітей, де всі ходять в чорному, їм не дозволено носити інші речі, у них все заборонено. Звичайно, хотілося б показати таку альтернативу, а що було б, якби, наприклад, не дай Бог, ми жили б в окупації. Але діти про це не знають, вони трошки відтотожнені від цього всього, тому що ми релаксуємо все-таки на цьому проєкті і не вклинюємося в тему війни як такої.
У фіналі головний герой рятує дівчинку із темного світу. Так автори фільму наголошують: добро завжди перемагає зло, і Україна обов'язково переможе.